В останні роки садівники-любителі все частіше стали вирощувати картоплю на своїх присадибних ділянках. Як правило, посадка цього чудового коренеплоду, який недарма називають іншим хлібом, проводиться до 20 травня, термін залежить від клімату вашого регіону. Для отримання високого врожаю існує кілька способів посадки бульб картоплі. У цьому відео я розповім вам про те, як проводиться правильна посадка картоплі в залежності від обраного вами способу посадки. Щоб отримати хороший урожай картоплі, потрібно правильно вибрати терміни для проведення цієї операції і найкраще місце для посадки. Велике значення має і спосіб посадки картоплі, який для різних регіонів України буде різним. Кожен сорт висаджуйте окремо. У північних районах країни використовуйте тільки ранні сорти картоплі, щоб бульби встигли визріти до настання холодів. Кращий час для посадки картоплі. Картоплю можна садити тільки після того, як ґрунт на ділянці на глибині 12 см прогрілася до температури плюс 9 плюс 11 градусів. Як правило, температура повітря при цьому становить плюс 12 плюс 15 градусів. Справа в тому, що корінці на бульбах картоплі починають утворюватися тільки при температурі плюс 8 градусів. Якщо земля буде холодніше, то бульби просто почнуть гнити. У центральних регіонах України картоплю рекомендується садити з 7 по 12 травня, на півночі країни – з 12 по 20 травня. Причому в північних областях раджу вам садити тільки ранні сорти картоплі. Вибір місця і підготовка грядки. Для отримання хорошого врожаю картоплі висаджувати бульби раджу на відкритому, добре освітленій ділянці. У тіні дерев або якихось будівель кущі картоплі будуть розвиватися повільніше, а урожай виявиться невисоким. Причому самі бульби будуть дрібними. Чим більше сонця, тим вище урожай. Під впливом прямих сонячних променів самі кущі будуть міцними і здоровими. І хворіти будуть менше. Не можна садити картоплю в низині і не підтоплюються ділянках. Без доступу кисню картопляні бульби просто згниють. В таких умовах картоплю можна вирощувати тільки на гребенях. Тому формування гряд буде залежати від методу посадки картоплі. Ґрунт. Картопля любить родючі, багаті органікою, пухкі, легкі і нейтральні ґрунти. При підготовці картопляного поля до посадки під перекопування внесіть на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і піску, відро листової землі, половину відра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію. Кислий ґрунт попередньо потрібно нейтралізувати за допомогою доломітового борошна 2 кг на 6 квадратних метрів поля. Підготовка бульб до посадки.
Бульби, куплені на садових ринках, перед посадкою на 30 хвилин опустіть в малиновий розчин марганцівки. А потім ще на 30 хвилин помістіть в розчин циркону і цитовіта, по 5 крапель на 1 літр води. Після цього викладіть їх в сухе тепле приміщення, добре освітлюється сонцем, для прогріву на 5-7 днів. Після цього можете приступати до посадки. Будь-садівник намагається заощадити місце на своїй ділянці, особливо якщо він садовий, невеликий. Але при цьому кожен хоче отримати максимальний урожай. Тому і вибирає найбільш ефективний метод посадки. Існує більше десятка способів посадки картоплі. Давайте розглянемо найбільш популярні з них. Посадка під лопату. Це найпопулярніший спосіб. Картоплю рекомендується садити удвох. Прив'яжіть мотузку, що відповідає довжині ряду на полі, до двох кілочків. Починаючи з боку поля, за допомогою натягнутої мотузки розмістіть крайній ряд. Перша людина викопує лунку глибиною 8-10 см, другий кладе в неї бульба паростками вгору. Потім перший викопує наступну лунку на відстані 25-30 см і викопаною землею засипає перший бульба. І так далі. Закінчивши посадку першого ряду, дві людини, тримаючись за кілочки, переносять натягнуту мотузку на відстань 70 см до наступного ряду. І повторюють ті ж операції. І так поки все поле не буде засаджено. Це найпростіший спосіб посадки картоплі. Його можна використовувати на ділянці будь-якої конфігурації. Але не підійде він тільки в тому випадку, якщо ваше поле знаходиться в низині, або якщо рівень ґрунтових вод розташований ближче 1,5 метрів від поверхні землі. Посадка в гребені – голландський метод. Цей спосіб я рекомендую тим садівникам, у яких важка глиниста земля або близьке залягання ґрунтових вод. Для формування гребенів найкраще використовувати мотоблок. Спочатку добре удобрити все поле, я розповідав, як підготувати ґрунт вище. Потім за допомогою мотоблока сформуйте гребені висотою 25-30 см на відстані 75-80 см один від іншого. У хребтах викопайте отвори глибиною 10 см на відстані 30 см одна від одної. Висадіть бульби картоплі і присипте їх землею. Можна сформувати гребені і вручну звичайною лопатою. Вибираючи землю з міжрядь, відсипати її в гребені. Посадка в траншеї. Цей спосіб посадки картоплі рекомендую вам використовувати на легких піщаних, супіщаних і торф'янистих ґрунтах, де поливна вода не затримується, а швидко йде в нижні шари ґрунту.
Викопайте на картопляному полі траншеї шириною 20 см і глибиною 25-30 см на відстані 80-85 см одна від одної. На дно кожної траншеї покладіть шаром 15 см компост або перегній, перемішаний з родючим ґрунтом і додаванням суперфосфату і сульфату калію, по 2 столові ложки на один погонний метр. Зверху розкладіть бульби картоплі на відстані 30 см один від іншого. Засипте траншею родючою землею, перемішаною з компостом в співвідношенні 1 до 2. Посадка в солому. Цей старовинний спосіб споконвіку застосовують в селах. Зазвичай солом'яну підстилку готують з осені. Солому і сіно товстим шаром 45-55 см викладають на ділянку посадки картоплі. За зиму підстилка перепріє і перетвориться в перегній. Навесні на цю перепрілу підстилку укладають бульби картоплі в шаховому порядку на відстані 30 см один від іншого. Зверху засипають товстим шаром соломи 25 см. При такому методі вирощування важливо дуже добре поливати посадки картоплі, промочуючи солому на глибину 50-60 см. Після кожного поливу підсипайте зверху сіно і солому. Прибирання при такому способі – одне задоволення. Акуратно потягніть кущ на себе, він дуже легко висмикується з соломи, і зберіть чистенькі бульби. Можете спробувати такий метод вирощування картоплі і в цьому році. Покладіть компост або листову землю на грядку, як було розказано вище. На неї розкладіть бульби і зверху засипте соломою. І точно так же вирощуйте. Посадка під плівку. Такий спосіб дозволяє прискорити дозрівання картоплі. Підготуйте картопляне поле, внісши всі добрива. Потім розстеліть на ньому чорну плівку або щільний чорний нетканий покривний матеріал. Зробіть в ньому хрестоподібні надрізи, розташувавши їх в шаховому порядку. У розрізах викопайте лунки глибиною 10-15 см, в кожну додайте 2 столові ложки деревної золи. Засипте лунки і кожну дуже добре полийте, по одній лійці на дві лунки. Чорна плівка або агроволокно будуть постійно підтримувати тепло в кореневому шарі, і картопля буде рости швидше, а бульби сформуються більшими. Посадка в мішках. Такий спосіб вирощування картоплі добре підійде власникам маленьких ділянок, так як не вимагає багато місця. А врожаї в мішках виходять дуже високими. Мішки обов'язково повинні пропускати кисень до коріння. Найкраще використовувати такі з-під цукру або борошна. Відверніть краю і наповніть мішок родючим ґрунтом, шаром 30 см, що складається з верхнього родючого шару, компосту і листової землі в співвідношенні 1 до 2 до 2.
Покладіть зверху 3-4 бульби і зверху засипте тією ж ґрунтовою сумішшю шаром 20 см. Посадку добре пролийте водою, щоб вона дійшла до знизу мішка. Встановіть мішки з посадками картоплі на сонячне місце біля стіни або паркану. У міру зростання кущів підсипайте в мішок родючу землю і розвертайте краю мішка. Дуже важливо регулярно поливати свої посадки, щоб земля в мішках завжди була вологою і пухкою. Для вирощування в мішках використовуйте тільки ранні сорти. Як і коли підгортати картоплю? Підгортання – одна з найважливіших операцій при вирощуванні картоплі. Фахівці рекомендують проводити не більше 3 підгортань за весь період вегетації картоплі. Перший раз підгорніть свої посадки, коли висота паростків бадилля картоплі досягне 15 см. На більшості території України в цей час дуже ймовірні поворотні заморозки. А додаткова земля надійно вбереже паростки від вимерзання. Підгортайте кущі картоплі так, щоб над землею залишалися тільки кінчики молодий бадилля 1,5-2 см. Другий раз проводите підгортання, коли на кущах картоплі почнуть з'являтися бутони. Можна підгорнути і третій раз в період активного цвітіння. При підгортанні ви збільшуєте обсяг ґрунту, в якій формуються бульби, що сприяє їх швидкому зростанню і розвитку, а також формуванню нових столонів. Крім того, при підгортанні поліпшується доступ кисню до корнеобитаємому шару. Зверніть увагу на те, що після кожного підгортання кущі починають швидко рости, вони стають міцнішими і якби бадьоріше. При вирощуванні картоплі під плівкою підгортання не проводять. Деякі просунуті городники замість підгортання проводять разокучівання. Разокучівання. При цьому методі бадилля розкладають на землю, а зверху насипають родючу землю, залишаючи на поверхні тільки верхівки пагонів. До речі, разокучівання застосовують при вирощуванні картоплі в мішках і в соломі. Підгортання проводити тільки рано вранці або ввечері після 18 години, тому що під яскравим сонцем кущі можуть почати подвядать. Як правильно поливати картоплю? Картопля поливайте раз в тиждень, в суху погоду і два рази в спеку. Поливайте повільно, поступово промочуючи ґрунт. Вона повинна добре промочити на глибину 50-60 см. Приблизно на кожен кущ картоплі потрібно витрачати 10 літрів води. Поливати можна холодною водою прямо з колодязя. Але на шланг обов'язково надіньте насадку дощик, щоб не розмивати землю навколо кущів.
Після початку цвітіння подвойте поливи, щоб рослини змогли сформувати великі і соковиті бульби. За 2 тижні до збирання поливи припиніть. Як удобрювати картоплю? Оскільки урожай картоплі – це коренеплоди, то ні в якому разі не застосовуйте для підгодівлі цієї культури хімічні добрива. Адже вся хімія відкладеться в бульбах, які ви потім будете вживати в їжу. Ви дали картоплі хороше харчування при посадці, тому буде досить двічі, в червні і в липні, підгодувати кущі гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10, з розрахунку 5 літрів під один кущ. Вносити гнойову рідину можна тільки після рясного поливу чистою водою, інакше ризикуєте спалити рослини. Коли прибирати картоплю? Терміни збирання картоплі залежать від сортових ознак. Рання картопля прибирайте в кінці серпня. А для свіжого споживання можете почати підкопувати кущі вже в кінці липня. Середньостиглі сорти прибирайте на початку вересня.